Пожежі забрали життя двох людей на Бердичівщині. дев'ятого березня під час ліквідації пожежі на присадибній ділянці одного із сіл Андрушівської громади рятувальники виявили обгоріле тіло. Ще одне на відкритій території неподалік ріки Гуйва.
В селі Волосів Андрушівської громади на власній присадибній ділянці та в місті Андрушівка на відкритій території поблизу річки Гуйво під час ліквідації пожеж виявлено два обгорівших тіл. Причини загибелі встановлюються.
Небачена кількість пожеж сухостою та рекордне число виїздів. Палії активізувались настільки, що з усіх майже дев'яноста виїздів на пожежі за минулий тиждень у вісімдесяти двох випадках горіла суха рослинність. Тільки п'ятдесят шість виїздів рятувальники здійснили за минулі вихідні.
На ліквідацію пожеж залучалася вся наявна пожежна техніка рятувальних підрозділів району, включаючи місцеві пожежні охорони, так як чергові сили не справлялися з такою кількістю пожеж та викликів протягом останніх п'яти днів. Викликали всі вільні від чергування рятувальники.
Місто і Бердичівщина в диму. Ось і сьогодні палії, незважаючи на суху вітряну погоду, не задумуючись про наслідки своїх вчинків, продовжують спалювати сміття і суху рослинність. Це додає роботи рятувальникам, які вкотре застерігають та закликають.
Шановні громадяни, перебуваючи на відпочинку за містом, пораючись на огородах, присадибних ділянках, прибираючи на прилеглих територіях установ, підприємств та організацій, завжди дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки, не залишайте непогашеного вогнища.
Якщо помітили пожежу, що починається і можна її зупинити підручними засобами, зробіть це негайно. Коли ж пожежа розгорілась та вже неможливо погасити самотужки, негайно телефонуйте один нуль один.
Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будьте обережними, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.